Підписуємося на наш ютуб канал VitaSh-ЗеленоБілаСім'я-NyVa. Також не забувайте підписуватись на офіційні ресурси Вінницької Ниви. І бути в курсі всіх справ на мій патреон VitaSh, де буде завжди ексклюзивна інформація, інтерв'ю, спілкування з гравцями, персоналом, там такі навколо футбольне життя Вінницької Ниви і футбольне також, прямі трансляції, матчі, відео з тренувань і не тільки. Тому долучайтесь, підписуйтесь. Дякую, до речі, патронам. Вже 14 патронів додавалось в наше коло однодумців, тому дякую за що долучаєтесь і ростем. Долучайтесь і підписуйтесь, реєструйтесь. Чим нас більше буде, тим буде можливості більше знімати, вдосконалювати відеоконтент якісною картинкою і всім, всім, всім таким новинками цікавими завдяки вашим донатам, підпискам. І вам буде більше матеріалу, і нам, мені буде більше можливості знімати і урізноманітнити контент. Тому всім дякую і продовжуємо, рухаємося далі, творимо історію разом.
Всім привіт! Продовжуємо знайомитись з гравцями Вінницької Ниви. Ну, з Владом ви вже трохи знайомились. Ми на одному відео, да? Я тебе був зловив, тебе травма була на технічному університеті на стадіоні Олімп, коли був відбірковий такий збір, да, юних футболістів, тебе. Ну, фактично, з 35 тих чоловік ти і, ну, трьох, да?
Да.
Получається так. Хто дійшов до цього етапу, так би сказати, вже за тиждень офіційна гра. Так, такий вступний, як тобі взагалі відчуваєш вже, чи поки що така рутина для тебе це?
Та ні, звичайно, кожен день тренування — це класно, але живу футболом, тобто є прагнення стати краще, є прагнення грати, тому вдосконалююсь.
Ну, це дуже важливо. Головне, щоб подобалось, бо буває навіть, знаєш, так, граєш, просто хтось сказав, да? Батьки всунули там, чи ще хтось порадив, там друг порадив, пішов, позаймався і, ну, то не то, треба жити цим.
Да.
Ну і давай розпочнемо. Скільки років ти пішов займатися футболом і хто був ініціатором? Чи ти сам захотів, кажеш, батько, давай я хочу займатися футболом?
6 років десь, напевно. І тато був ініціатором, звичайно.
Угу.
Він ходив сам на футбол, ходив на баскетбол, а мене вирішив віддати на футбол.
А перший тренер, пам'ятаєш, хто?
Да, Рябцев Олексій Васильович.
До речі, він зараз захищає в ЗСУ, так?
Да.
Да. Дякуємо і вітання. Повертайся живий, Олексій, це легенда. Я на ньому виріс. Це в 90-х був, як це сказати, він стандартний, такий, в нього стандарти були і завжди улюбленець був вінницької вболівальників, фанатів.
Ти вінничанин, народився в Вінниці чи да?
Да.
В Вінниці місцевий, чисто місцевий, так? <laughs> Зрозуміло. Ну, тим більше, бач, шкода, що без вболівальників, але буду дивитись трансляції, вже вболівати такі. Знаєш, то завжди казали, що приїжджають звідкись, не місцеві, зараз вже ось Влад Поліщук, свої вихованці в Вінницькій Ниві.
Угу.
Як ти по собі відчуваєш перехід від дитячо-юнацького футболу в дорослий? Що ти для себе підмітив, ось, ну, якщо ти дійшов до цього етапу, вже готуєшся до професійній команді, до офіційних матчів, що ти для себе підмітив ось цей момент?
Та набагато відповідальніше ставлення до тренувань, до взагалі футбольного процесу. А так, якщо брати по грі, то, звичайно, швидко ходить м'яч по полю, треба набагато швидше думати навіть перед прийомом м'яча, тобто знати твій наступний крок. Та й, напевно, все. Інші нагрузки.
Ти тоді у відео можете переглянути, коли я був на тренуванні, ти бігав круги, травма була не така незначна, то ти сказав, що ти з ростом весь в батька, так?
Угу.
Ну, я вчора познайомився з батьком, то він, да, дійсно так, <laughs> так, зріст маєте <laughs> значний.
Ну да.
А щодо по характеру, як ти взагалі себе на полі і поза футбольним полем, тебе однаковий, чи ти на футбольному полі змінюєшся і Влад Поліщук <laughs> за футбольним полем один, а на полі
Та ні. Що саме головне на футбольному полі — це показувати характер, тобто мати якісь, не знаю, скіли лідера, старатися битися на футбольному полі та й в житті те саме.
інший? Мгм. Мгм. Зрозуміло. Ну, улюблене заняття в тебе яке, крім футболу? Зрозуміло, що футбол забирає багато часу, але в тебе ж є якісь хобі, там, захоплення також.
Да, я не знаю чому, в школі не любив, але почав вчити англійську мову, тобто мені приносить кайф саме вивчення англійської мови. Що можу пограти в теніс настольний, пінг-понг.
Мгм.
Теж викликає деякі насолоду.
Мгм. З тобою також майже ровесник Володимир Мулик, так, дійшов зараз. Ровесник, ви пересікались між собою на дитячих турнірах, якось грали, чи...
Ні, ну виходить, у нас була команда, моя Ю-17, у нього Ю-16.
Угу. Угу.
Ну і, звичайно, пересікалися на тренуваннях. Він грав за нас, коли ми ще грали ДЮСШ, у нас була ДЮФЛ грав Україну, вищу лігу, то Вову брали до нас команду, бо у нас були травмовані майже всі нападники, то Вова грав.
Угу. Угу.
Та й якось так познайомився.
А з іншими хлопцями, з Максимом Остаф'євим, чи з ким ще ти?
З Максимом Астафєвим знайомий буквально з початку літа, тому що він був в Мукачеві, все приїхав, ми з ним якраз познайомилися, а з Вадимом знайомі вже, напевно, роки 2 чи 3.
Панасюк?
Да, навіть, може, більше, коли Вадим ще не грав за за нас, грав за іншу команду, тому що тоді познайомився.
Угу. А так ще з кимось пересікались, знайомі, чи так більшість це ці хлопці? Володя, Максим.
Та Вова, Максим і Вадим.
То так, поки що <laughs> таке коло, да?
Угу.
Вже в процесі будеш з іншими знайомитись.
Ні, ну, зрозуміло.
Да. Таке питання, знаєш, трошки так я розбавляю. В якому чемпіонаті хотів би ти зіграти, якби була така нагода? Є якийсь там дорости до якогось рівня, ми тобі цього бажаємо, знаєш, щоб ти зростав і переходив на високий рівень. Є якісь вподобання, команда, стадіон, на якому ти мрієш так побувати, зіграти?
Хотів би, ну, звичайно, хотілося б зіграти в АПЛ. Тут найкраща ліга в світі, там напруга сумасшедша. Там, не знаю, це як мрія. За Манчестер Юнайтед так само. Тобто було б дуже класно.
Так. Задає питання Роман, вболівальник, скільки плануєш затриматись у Ниві? <laughs> Таке питання.
Та надовго це якби мрія з дитинства почати грати в великий футбол саме в місцевій команді. Ну, тобто так, надовго.
Наступне питання від Артура, вболівальника. Він запитує, до речі, якраз попереднє так питання продовжується. Чи можеш ти згадати стартовий склад Вінницької Ниви зразка першої половини сезону 21-22? Без підказок.
Ой.
Це про так.
Ну, напевно, зможу. Не повністю, але постараюсь. На воротах був Гурідов Максим. В захисті, чесно, не пам'ятаю, виходив Женя Костюк, точно. Справа в захисті не пам'ятаю. В центрі був Граматік. Зліва грав, точно не пам'ятаю, попереду Артур. А, зліва грав Георгієв. Та й... Та ні, так не згадаю.
Ну, але все рівно, бачиш, деякі. Ну, я, якщо чесно, стільки.
А, та як це не згадаю? Зліва в захисті грав ще Вова Кучер, а в центрі Макс Зеленчук.
Так. Да. Просто стільки часу минуло після війни, здається, що 6 місяців, як 6 років, воно як так насичено. І <laughs> ти молодець, в принципі, я думаю, небагато вболівальників згадають, бо дуже так насичений час пройшов і просто мізки переналаштувалися і тяжко згадати.
А, да.
Ну, молодець. І давай так, завершальне питання від Андрія. Чи маєш собі на меті встановити в Ниві декілька рекордних історичних результатів?
Ну, я так далеко не забігав, але ну, для початку це потрібно показувати гарну гру в чемпіонаті. Тобто головне це не особисті досягнення, а якби досягнення всієї команди, тому що, ну, зрозуміло чому. А так, якщо вийде, то, звичайно, чому б ні. Але головне, по-перше, це команда.
Ну і, будь ласка, пару слів вболівальникам. Багато захищають нас хлопці з ультра, з звичайних вболівальників.
Так, звернись до них і так від покоління твого, 17 років, да, тобі, ну, покоління фактично вже незалежної такої стабільної України, надіємося, ось вона буде зростати.
Да.
І ти майбутнє України, будь ласка.
Ну, я вам бажаю, по-перше, це наснаги, сили подолати всю ту нечисть, яка йде на наші землі. Та й, напевно, все. Я знаю, що ви всі сильні, всі вмієте боротися, всі захищаєте свою рідну неньку Україну. Тому, я думаю, мотивації, тобто у вас досталь.
Ну і запрошуємо на трансляцію через тиждень, фактично, да?
Да.
З 3 вересня буде матч з футбольним клубом «Хуст». Володимир Циткін <laughs> очолює цю команду, тому долучайтесь до трансляції, підписуйтесь, тому що ваша підписка, ваша допомога нас мотивує, і ми разом творимо історію. Тому слава Україні! Дякую, дякую вам.
Героям слава.
Все, до нових зустрічей. Суперник Вінницької Ниви сьогодні приїхав в Вінницю. Спортивний клуб «Чайка», Петропавлівська Борщагівка грають з «Динамо Харків», які переїхали до Вінниці, аматорська команда. Ну, рівень такий у них, я б сказав, наближений до другої ліги, я б сказав. І зараз «Чайка» виграє 1-0. І ось «Динамо» мало шанс зрівняти, але зависоко. Тут Музиченко ось з м'ячем грає, екс-нивівець. Вадим Хохлов вже відпочиває. Ну, основа сьогодні приїхала. Основа приїхала грати товариську гру. Запросили «Динамо» до себе, там багато знайомих, головний тренер. О, до нас головний тренер «Динамо». І хтось з вихованців також в складі «Чайки» грає. За «Чайку» підписав контракт, домовились зіграти такий дружній матч в підтримку ЗСУ.
4, 3, 2, 1, and I went into a dance and fell right there. You wouldn't believe what I saw. A midget man in a wheelchair sell a rose to a band that didn't understand when he said, man, you
Вадим Хохлов, зараз поспілкуємося з Вадимом. Вадим, радий бачити тебе. Вадим Хохлов, вітаю в Вінниці. Що ти прям сьогодні відіграв спекотно чи травма?
Та ні, я травму отримав.
Травму. Ага. Як взагалі в тебе справи? Як?
Нормально.
see your face around here. The time isn't Right for you. I don't wanna
Але радий тебе бачити. <laughs> Радий. Що ти здоровий зараз в цей час, що здоровий, живий, бо це такий час.
Навзаєм.
Тому раді тебе бачити. Ну і в другому турі побачимося. <laughs>
right for you. I don't wanna see your face around here. The time isn't right for you. I said the time isn't right.
Тепер Женя і Ваня поміняйтесь містами.
Така фотосесія, презентація форми. Macron.
Так, тепер ви дивіться туди, а я вас зі сторони буду фоткати. Вот так. Так, а тепер Женя, стань вместо Вови.
Денис, ти теж вставай.
Да.
Бекстейдж, закулісся.
Щоб дуже якісно було.
Денис костюмер, да. <laughs> Да, тому дивіться, нова свіженька форма від Macron.
Я думаю, тобі надо такой?
А, чехол? Да.
Ага.
Есть такой? Ну, я сейчас просто не.
Ну, буду заказувати.
Тиждень до офіційного матчу, Артур, які в тебе відчуття? Є щось підказує, як стартуємо, як взагалі підготовка, на якій стадії зараз?
Ну, на стадію підготовки вже
Тиждень залишається, да.
тиждень залишається, вже как бы можна так сказати, короче, що сказати? <laughs> Я не знаю, як це буде. Будемо надіятися на краще. Переживаємо.
Ну, це всі, звичайно, зараз це такі хвилювання є, бо не знаєш, як ось у Львові, да, був матч, скільки тривав.
Да.
4 години, 5, так.
Так.
Ну, по комплектації взагалі, так, давай по футбольному. Якісь, я бачу, велика група гравців під'їхала, так?
Ну да, під'їхали. Тут кожен день к нам під'їжджають гравці. Ми переглядаємо їх, Пока на стадии еще
Угу. Ну, комплектації ще буде.
комплектации.
Ну, це, я думаю, всі команди будуть ще в процесі, і той же Хуст, що який до нас приїде, так само буде переглядати ще гравців в офіційних матчах, як і всі команди. Вже дивилися про Хуст, чи ще в процесі будете зараз на тижні вивчати, шукати?
Я думаю, що ми будемо дивитися.
Да, відео я, Артур, знайшов, <laughs> тому можна подивитись сам ще ось.
Да. Ну, це таке. Дивитися це одно, а виходити на футбольне поле це друге.
Так, це зовсім
Офіційний матч це ще третє.
Так, це офіційний матч є офіційний, тут зовсім своя історія, своя така, свій дух, <laughs> тим більш в такий час.
Да. Так що болівайте за нас.
Да, підписуйтесь на YouTube канал офіційний.
Вірте.
До речі, да, будемо на офіційному, так, YouTube каналі транслювати.
Так.
На Зелену білу сім'ю також підписуйтесь, там будуть різні відео. Ну, на YouTube каналі офіційному будуть прямі трансляції. Тому там по ПФЛ ще не повідомляли, як там, що трансляції, як.
Ні, ну вони ж там прислали якісь листи, я не знаю, я їх ще не читав.
Друга ліга сама транслює. Угу. Ну, я так зрозумів, перша ліга то ПФЛ YouTube канал, там вони групують їх. А друга ліга поки що, напевно, клуби будемо самі транслювати.
Звісно.
Все, дякую і слідкуємо.
Дякую.
3 числа заходьте на трансляцію.
Встретимся на танцполе.
Да. <laughs> Так. Атрибутика. Асортименту буде більше, тому слідкуйте. Чехол. Два види буде. Як це називається?
Ну, це преміум буде.
Преміум, там він такий більш дорожчий буде.
Так.
І він як глянцевий йде.
Глянцевий, так.
І інший трохи дешевший, такий більш матовий, да, він? Да?
Матовий.
Угу. Тому,
Зараз покажу.
ну, ось для різниці. Ніби однакові, але ось цей глянцевий, це матовий.
Ну, якість.
Так, і по якості, да, він.
На сонці подивитись, якщо це переливається, тут
Да, то більш дзеркальний такий ліворуч, а праворуч такий більш. Ну, так симпатично, тому слідкуйте і замовляйте.
скоро все з'явиться.
Ви теж футболки, так? Да? Знімається, так? Да? Атрибутика, майки. Є ось такі ще чорні, да? Будуть.
Да, є чорні, є з великим лого і є з малим лого.
Можеш ближче підходити.
З логотипом. Такі простенькі, але натуральні, да? Бо більше біля серця і <laughs> велика. Це у кого пивні животи.
А, то це для мене якраз варіант.
<laughs> Прапор, да? Це прапор теж? Чи можна ще буде робити якісь дизайни інші?
Дизайни ми по-любому будемо робити ще інші, але зараз ще залишились ці, тому будемо думати продавати ці.
Угу. В принципі, навіть можна по кольору білі, зелені, да, ось такі самі.
Будемо дивитись, будемо вибирати, може навіть Macron будемо замовляти і будемо.
О, тому слідкуйте і будемо.
Да.
Ну, це малий асортимент, ще ось бачу. Такі на як це називається?
Тут небагато, так. Да. Напульсник.
Напульсник, да. Та, в принципі, і рушники.
Є дитячі.
Чи що? Ні, вже, ні.
Ні.
Вже треба виходити? Ага, ну понял. Да. Хорошо. Мяч тоже?
Напульсники. Ні, м'яч це я в хлопців забрав.
А, то треба віддати, вони не знають.
Да?
<laughs>
Ну, хай буде. Напульсники є дитячі, є для дорослих, тому тут на вибір буде.
Ну, у нас те.
Ручки, підставки під чашки, дуже мало підставок під чашок.
Да, ближче.
Але вони дуже круті.
Бо я спочатку думав, це магніти.
Ні, вони дуже круті.
Думав, це магніти, а це підставки під тако, да?
Ще одну круглу я відправив на зйомки.
Ручки. Угу.
Прапорців багато.
Пропорційно.
Да.
Та можна придумувати вже асортимент буде.
Чудово. Асортимент є. Я вже домовляюся з...
Це вже є якийсь список.
Вже є домовленості з постачальником, я вже пробиваю все.
Угу.
Скоро будемо збільшувати асортимент.
Це буде як інтернет-магазин, да, щось таке.
Це буде інтернет-магазин, вже куплений домен, вже є.
О, тому слідкуйте, да.
Домен, я планую відкрити його 1 вересня, але там вже як піде.
Ну да, це вже.
До першого туру, я думаю, ми точно запустимо. Дизайнери працюють, відеографи працюють, а все інше теж працює.
Тому слідкуйте і головне <laughs> придбайте, придбайте, бо можна подивитися, знаєш, і не <laughs> бути активним.
Та буде все до всюди.
Да, я чехол вже замовив, тому беріть приклад. <laughs> Все, щасливо.